А, ви вже тут? Я й не замітив, поки літав на своєму гарматному ядрі. Сьогодні я вам розповім про одну з найцікавіших і найсмішніших книжок, які я коли-небудь читав. І це «Пригоди барона Мюнхгаузена». Тут стільки неймовірних і смішних історій, що важко повірити, що таке могло статися. Але сам барон каже, що він говорить цілковиту правду. А ще ця книжка заставила мене замислитися, як важливо вміти гарно розповідати історії, критично мислити і захоплювати інших своїми гарними ідеями. А знаєте, хто може допомогти розвинути такі навички? Правильний учитель! Обрати репетитора – це як знайти книгу, яка реально зачепить. Понад сімсот вчителів у Матема. Ідеальний варіант точно є. Якщо з першим не склалося, його легко замінити безкоштовно. Хоча таке трапляється рідко, адже перед навчанням менеджери враховують усі ваші побажання щодо вчителя. Після уроку батьки можуть оцінити репетитора у персональному кабінеті. Команда Матема реально аналізує кожен відгук, щоб навчання було максимально ефективним. Знайдіть свого репетитора за посиланням під відео. Тепер про саму книжку. Тут дуже багато різнокольорових малюнків, які майже на кожній сторінці, а ще великий шрифт, який легко читається. На першому форзаці зображена карта, де подорожував наш барон, а на другому форзаці є колекція барона. Насправді барон Мюнхгаузен жив у реальному світі. Це був німецький дворянин, який любив розповідати своїм друзям цікаві історії про свої подорожі. Але з часом ці історії ставали такими неймовірними, що Рудольф Распе, письменник, захотів написати всі їх у вигляді книги. Ось найвідоміші з них. Коли була війна, барон вирішив подивитися, як далеко летить гарматне ядро. Він сів на одне і полетів. Але тоді його вороги запустили інше гарматне ядро, і він перескакнув на то і повернувся додому.
Цілий і неушкоджений. Інша історія, коли барон захотів зловити качок, але рушниці і патронів за собою не взяв. Тоді він поклав сало, яке взяв на обід, на ниточку і так зловив кількох качок. І на них же прилетів назад додому. Там він їх і поласував. Наступна історія, коли барон попав у велике болото, він не міг звідти вибратися, тому він взяв себе за чуба і сам себе витягнув з того болота. Ось такий він розумник. Ще одна цікава історія, коли барон їхав на полювання і зустрів оленя. Він випадково зарядив свою рушницю вишневою кісточкою і попав прямо між рогами оленю. Той утік. Наступного разу, через кілька місяців, зустрів оленя з справжнім вишневим кущом між рогами. А одна з найдивовижніших історій – це як барон під час битви сидів верхи на коні, але його коня розрізало навпіл ядром. Але що найцікавіше, тварина навіть цього не помітила. Він примчав до річки, де барон хотів дати йому напитися, але вода вилилася з іншого боку. Але наш кмітливий герой швидко зашив свого коня, і той став як новенький. Барон також стверджував, що одного разу він побував на місяці. Він каже, що туди можна потрапити на велетенському бобовому стеблі. Він заліз туди, і там ми усі жителі були не такі, як на землі. А що саме, ви можете прочитати самі. Ця книжка така захоплива, що важко стримати сміху. І коли ти її читаєш, в тебе може виникнути питання, може, щось із його історії було правдою? Вона була випущена понад двісті років тому, але досі залишилася класикою. Це неймовірна книжка. І, як ви вже здогадалися, барон Мюнхаузен – справжній вигадник. Але що в цьому поганого? Він же ж уміє гарно розповідати історії. І ще, ці історії дуже смішні, тому не варто засмучуватися, що такого не сталося. А може й сталося, але ми про це ніколи не дізнаємося. А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.